Доброго, доброго всім часу. Ну що, на календарі у нас уже сьогодні 16 листопада, тобто це вже пізня осінь. Що можна сказати? І все ж таки температура на градуснику вже все ж таки опустилася, щось більше схоже на зимовий період. Тому прийшов час. Що можна зараз зробити на пасіці? Це сьогодні ми про це і поговоримо. Це підсилення слабких по силі. Тобто підсилити слабку по силі сім'ї. Завжди на пасіці у нас є такі слабачки, а в холодну пору року їх дуже просто підсилити. Що таке холодна пора року? Тобто це зимовий період. Бджоли в клубі не літають і безрозплідний період. Ось саме про це сьогодні поговоримо. Ось такого слабака ми будемо сьогодні підсилювати. Ну, тут майже його. Тут раз, два, три, чотири. Тут чотири вулички. Дуже маленький клуб. Саме для прикладу ми його сьогодні підсилимо. Що тут важливо знати? Ну, по-перше, ось такої маленької сім'ї, ну, можна зробити взагалі сім'ю на піввулика, та там взагалі можна накласти повний вулик. Що для цього потрібно? Для цього потрібно просто сім'ю донор. Не одну сім'ю, дві сім'ї, три сім'ї, тобто сім'ї донори, потужні по силі сім'ї, від яких ми будемо брати просто рамки з бджолою і підставляти ось цьому слабаку. Значить, зрозуміло, слабак у нас є, ми його виявили. Далі нам потрібно сім'ю, з якої ми будемо брати бджолу і підсилювати. Так, ну і ось буде сім'я донор, тобто від якої ми будемо брати рамку з бджолою. Ось тут я буду брати рамку з бджолою. Що тут можна додати? Дивіться, не бійтеся. Звичайно, це легенько підсилюємо, там якусь рамочку забираємо. Якщо ви навіть це робите в такий період, коли бджола, наприклад, там струситься, да, тих 10-20 бджіл упаде на дно і вона не підніметься, нічого страшного. Краще загубити 10-20 бджіл, чим загубити сім'ю. Якщо у вас, наприклад, немає бажання її приєднати, я маю на увазі слабака, а хочете її зберегти як бойову одиницю. Тому звідси я зараз буду брати рамку з бджолою і підсилювати нашого слабака. Так, дивіться, ось, наприклад, одна рамочка нам це не підходить. Я її тихенько з стамескою. От бачите, вона і взагалі вона і в зиму не підходить. Ми її просто забираємо. Так, дивимось. А слідуюча рамка у нас вже піде для підсилення. Теж її тихесечко стамесочкою я підорву, возьму і переношу в той вулик.
Так, ось. Ось наша рамка з бджолою. Ось одна сторона, інша сторона. Тут ми просто відсунули заставну, тобто я відсунув заставну. І кладемо нашу рамку з бджолою. Таким чином ми дуже-дуже допомагаємо їм. Звичайно, тут надто маленька, слабка по силі, але просто я її приєднувати не буду. Я показую вам, як можна. Далі все зрозуміло. Можна одну рамку поставити. Можна дві, я вже сказав, можна взагалі там повний вулик набрати. Все залежить від кількості ваших сімей донорів, тобто потужних сімей. З ось такого слабака можна зробити надпотужну сім'ю. Так, які моменти? Ще деякі моменти. Дивіться, коли ви так робите, підсилюєте, приєднуєте просто з іншої сім'ї рамку з бджолою. Обов'язково, якщо у вас немає таких воскових наростів, поставте планочки 8-10 мм товщина. Просто планочки, щоб бджола могла контактувати. Може, тут буде з одної сторони пуста вуличка, там. Вони собі перейдуть, вони вжмуться, щоб вони могли між собою контактувати. Далі, що тут ще важливо, коли це робити? Я вже сказав, це в зимній період, пізня осінь, коли вже там бджоли в клубі не літають. Дивіться, температура від мінус 5, сама оптимальна, до плюс 5. Тобто від середня нульова, плюс 5, мінус 5. Ну, це взагалі оптимально. Дуже тепло, звичайно, вони вам будуть заважати, вони будуть підійматися, там, хапати вас за руки. Це все ж таки не літом, зимовий період. Як зрозуміло, якщо дуже холодно, морозно, ну не лізьте ж, не робити це в мінус 12, мінус 15. Тут головне тиха погода, тиха, безвітряна погода. Все. Чудовий спосіб, користуйтесь. Таким чином, якщо у вас є, тут головне сім'я донор, потужна сім'я. Там рамочку взяли. Ще дуже важливий момент. Ось був наш маленький клубик, так? Ось ми приєднали бджола з рамкою з іншої сім'ї. Ця бджола повинна співпадатися з бджолою, до якої ви її приєднуєте. Не так, що тут клуб, а ви рамку з бджолою взяли, вона ось тут і ні. Передня сторона, задня сторона, сторона з бджолою повинна співпадати. Тобто клуб повинен бути об'єднаний. Якщо вона вийде у вас тут, а клуб там, вони можуть не об'єднатися. Все, друзі, ось таким простим чином. Всім пока і до зустрічі.